Значить, коротше, мені завжди цікаво, як складають ті рушнички у готелях. Я надіюсь, ви мене чуєте, да? Бистро складаємо. У мене, правда, вони всі сірі, але я думаю, вам буде видно. Навпіл склали. Потім два края раз і два. І вийшло ось такий конвертик вийшов. Да. Тепер навпіл. І один край повинен бути трішки нижче. Менший, чим ось тут. І потім так колбаскою згортаємо. Раз, два, три. Да. І ось тут, ось так ви берете і загортаєте. Ну і все. Будь ласка. Ой, займає, до речі, мало місця. І
Можете не дякувати.
Да. Па-па!